Всім привіт! Мене звати Бойченка Людмила, і я хочу поділитися своїм досвідом в роботі з клієнтами. А ще навчаючись на другому левелі, я стала учасником нашого коучингового хабу, де отримала можливість брати клієнтів для роботи. Це був для мене певний виклик, бо відразу спілкування з справжніми і холодними клієнтами, ну, вивело мене з рівноваги. Це були справжні емоційні гойдалки для мене. А то я повністю розчаровувалась і зневірювалася в собі, то думала, що всі клієнти з хабу – це холодні люди, які лише ходять по безкоштовним сесіям і без всілякої можливості оплатити хоч за щось. Я декілька разів а, змінювала фокус своєї уваги, то на бажання дати їм відразу бажаний результат, а то на переведення їх контракт на роботу, то на пропонування їм ціни, різної ціни за свої послуги. Поступово я відпустила цю ситуацію з надмірними очікуваннями і почала прислухатися до своїх відчуттів і до своїх бажань. Я почала працювати над своїм внутрішнім стержнем, над своєю самоцінністю. Я розслабилася, стала фокусуватися на своєму стані, з якого я заходила в спілкування з клієнтом, починаючи з переписки і закінчуючи самою сесією. На свій подив я відчула, як почали змінюватися мої клієнти. Кожен з них – це вже сильна і цікава особистість. Кожен з них мені зараз імпонує як клієнт. Я зрозуміла важливість рапорту з клієнтом, коли ви на одній хвилі, коли ви в такій загальній синергії. Я по максимуму почала їх слухати, почала розуміти, що з тієї розмови є надважливим для них. І все те важливе варто їм повернути. І тоді вони вже вирішують, брати їм все те чи ні. Зможуть вони самі змінювати своє життя, чи продовжують і далі нічого не робити. І в цьому моменті для мене саме важливе було не продавати, да, або втюхувати свою послугу, а давати. От слово «дати» можливість клієнтам спробувати жити по-іншому, дати можливість відчути ту цінність, яку вони можуть віднайти з моєю підтримкою. Да? І тоді в мене пішли контрактні роботи з лідами. Ось така моя історія, така моя взаємодія сама з собою. Тому я хочу побажати вам, щоб ви вірили в себе, щоб ви а, не втрачали надії, і щоб ви дійсно продовжували далі йти і вдосконалювати себе як коучі. Дякую вам.